Друзі, ви теж помічали, що в українській настільній спільноті немає єдиної думки, коли саме святкувати Міжнародний день настілок. Одні кажуть квітень, інші червень. Давайте розбиратися. Міжнародний день настільних ігор з'явився у дві тисячі тринадцятому році завдяки ютуб-каналу Geek and Sundry. Ініціаторами свята стали ведучі культового шоу про настілки Wil Wheaton та Felicia Day. У перші роки свято відзначали грандіозно: офлайн-івенти, стріми, тисячі гравців і видавців по усьому світу. До дві тисячі вісімнадцятого року свято припадало на останню суботу квітня. Але у дві тисячі дев'ятнадцятому організатори вирішили змінити дату. Відтоді Міжнародний день настільних ігор святкують у першу суботу червня. У дві тисячі двадцятому році через пандемію масові заходи поставили на паузу, а згодом і сама команда Geek and Sundry згорнула активну діяльність. Але традиція залишилася. Хоча й неофіційна, вона живе завдяки нам із вами. Ми підтримуємо варіант, закріплений у дев'ятнадцятому році, і святкуємо настільний день саме в першу суботу червня. Пам'ятаєте, того року в нас був дуже кльовий стрім разом з українськими настільними блогерами. Ось вам посилання у куточку, можете переглянути. Тож запам'ятовуйте, цьогоріч це сьоме червня. Ідеальний день, щоб зібрати друзів, дістати улюблену гру із шафи і насолодитися магією настілок.